Наш проект підвищує спроможність громадських, благодійних та волонтерських організацій через залучення молоді до їх діяльності. Це допомагає якісніше та ефективніше вирішувати гуманітарні виклики, які спровоковані війною. Окрім того, ми хочемо проінформувати молодь місцеву та внутрішньо переміщену в Кривому Розі про діяльність таких організацій та надати їм можливість долучитись до їх команд.
Підвищити інтегрованість внутрішньо переміщеної молоді шістнадцять-двадцять років за допомогою, наприклад, приєднання до наших місцевих громадських організацій, волонтерських фондів тощо.
Проєкт підсилює через залучення місцевої та внутрішньо переміщеної молоді громадської, волонтерської та благодійної організації Кривого Рогу. Це сприяє життєстійкості організацій, які вирішують проблеми міста.
В першу чергу хочеться порадити це будьте друзями для учасників, для партнерів, для засобів масової інформації, в своїй команді та з усіма, хто допомагає у реалізації вашого проєкту. Якщо до вас хтось з них звернувся з проблемою, то допоможіть її вирішити.